Hello everyone, this is level B one, lesson nine, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Today we are going to start phrasal verbs with letter C. Let's jump in. Call away перекладається викликати. До прикладу, Anna has been called away by the headmaster. Анну викликав директор школи. Called away – викликати. Call back перекладається передзвонити. До прикладу, Jack has a bad habit. He never calls back. У Джека погана звичка. Він ніколи не передзвонює. Calls back – передзвонити. Call for перекладається закликати до або вимагати. До прикладу, The air pollution in this area is a serious problem that calls for immediate actions. Забруднення повітря у цій місцевості являється серйозною проблемою. Забруднення повітря у цій місцевості являється серйозною проблемою, яка закликає до негайних дій. Call in sick перекладається подзвонити на роботу, що ви захворіли. До прикладу, You can call in sick whenever you feel unhealthy to come to work. Ви можете подзвонити і повідомити, що не зможете прийти на роботу, так як почуваєтеся нездоровою. Call off перекладається скасувати зустріч або відмінити замовлення. До прикладу, The match had to be called off due to bad weather. Матч мусили відмінити через погану погоду. Called off – відмінити або скасувати. Now it's time to do an exercise together. Let's start. Could you t t t t my order, please, if it's still possible? Якщо це можливо, відмініть, будь ласка, моє замовлення. Відміняти або скасовувати – це фразове дієслово call off. Could you call off my order, please, if it's still possible? Desperate times т-т-т-т, desperate measures. Розпачливі часи вимагають відчайдушних заходів. Вимагати – це фразове дієслово call for. Desperate times call for desperate measures. You'll т-т-т-т, me, т-т-т-т, won't you? Ви передзвоните мені, чи не так? Передзвонити – це фразове дієслово call back. You'll call me back, won't you?
Marta was т-т-т-т from the lesson by the parents of the missing girl. Марту викликали з уроку батьки пропавшої дівчинки. Викликати – це фразове дієслово CALL AWAY. Але тут зверніть увагу, пасив, тому що Марту викликали. Отже, дієслово to call вживається з закінченням E D, тому що це правильне дієслово. Marta was called away from the lesson by the parents of the missing girl. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoyed this lesson. Good luck. See you next time. Bye bye.